Грамотне планування фінансів допомагає будь-якому бізнесу приймати правильні управлінські рішення, реалізовувати довгострокові цілі компанії і уникати серйозних помилок. Разом з командою 7eminar.com ми запускаємо онлайн-курс «Ефективний фінансовий менеджмент», на якому ви отримаєте поглиблені практичні знання про фінанси та управлінський облік. Ми з вами вивчимо, як побудувати систему управлінського обліку від стратегічних цілей до фінансових планів та аналізу ефективності бізнесу. Ви зможете планувати та розробляти бюджети компанії, робити фінансовий аналіз, займатися податковим плануванням і, головне, надавати інформацію, на основі якої приймаються управлінські рішення. На відеокурсі «Ефективний фінансовий менеджмент», який складається з 7 уроків, ми розберемо практичні рішення, розглянемо прості та зрозумілі приклади, ви зможете задати питання та почути відповідь. Приєднуйтесь та до зустрічі!